Програма «Вухаті та Хвостаті» спільно з організацією «Друг» продовжує знайомити вас із вашими майбутніми, можливо, домашніми улюбленцями. Отже, знайомтеся, ось це Умка. Умка невеликого розміру, дуже активна, грайлива та смілива. Нещодавно їй пощастило знайти господарів. Втім, згодом її повернули до притулку через те, що вона ганяла курей по двору. Тож, якщо не тримаєте домашніх птахів, телефонуйте до притулку. Умка буде чудовим та веселим компаньйоном. Також вона стерилізована і щеплена. Ромео – молодий пес середнього розміру, дуже гарний та контактний. Хлопчика знайшли на вулиці, втім він має манери вихованого домашнього собаки. Ромео чекає на господаря, якому зможе подарувати своє тепло. А це Джек, метис німецької вівчарки, спокійний, розумний, неагресивний, погляд ніжний та недовірливий. Потрапив пес у притулок після смерті господаря. Йому важко тут адаптуватися, адже життя з люблячим господарем у квартирі кардинально протилежне тому, що у притулку. Сьогодні Джек чекає на того, кому він зможе продовжити вірно служити. Умка, Ромео та Джек чекають на господаря, який подарить їм своє тепло.